Так, усім добрий день. Заїхала до нас така лялючка Koga Miyata, японська, японський бренд з Голландії. В дуже добротному стані. На системі L X, яка розрахована на десять тисяч, на десять тисяч, на кіл, на сорок тисяч кілометрів десь. Тут бачите, перекидка L X, Deore, Deore L X шатун, який розбирається, можна розібрати любу шестерню поміняти, яка сходиться. Дуже добротна кареточка така облегшена стоїть. Монетки дуже зручні L X, тормоза теж L X. Стоїть амортизаційна вилка, яка глушить вібрацію по суглобах. Дуже мягенька, прикольна. Має динамо втулочку, яка дає енергію на ту фару. двадцять восьмі колеса, об-, алюмінієві обода усилені, мають пістоно, пістони такі пістоновані. Бачите, дивіться, як гарно то все зашліфовано, алюміній, навіть не видно сварки. Дуже добротно все зроблено. Є кріплення на баночку, є в комплектації такий замочок, який блокує заднє колесо. Плюс така, бачите, добротна защита, якщо велосипед впаде, щоб вам перекидочку не зігнув, тут пітушка. Втулочки теж дуже добротні, Deore L X. Для того він має дуже добротний накат. Є в комплектації насос, добротний багажник має, задню фару. Бачите, така защита на з-, прикольна на ланцюг. Педаля теж дуже добротні, щоб ви розуміли, такі педалі треба дати з дві-три тисячі гривень. Дуже добротні. Стоїть, значить, серворуль. Ви можете собі регулювати, наприклад, там руль, як хочете. Дуже зручно і скоренько. Вон так. Підніжка теж. Гарного дня.